Всім доброго здоров'я. Приїхали на риболовлю з ночівлею в Богородичин, село. Координати скину, контакти цієї водойми. З ночівлею триста гривень тут риболовля. Приїхали двоє з Назаром, зараз ще товариш Володя буде, грибак. Ну і є ще троє товаришів, які так за компанію. Так що у нас сьогодні буде шість чоловік. А в принципі лише троє будемо рибалити. Йду зараз кормити. Вітер східний, як і сьогодні, так і завтра буде. Такий більше п'яти метрів до шести метрів, нормальний вітер. Фуфлети буде йти Халібут сьогодні попробую RealFish. Ну, в принципі, є і клюква, дві пачки взяв. Ну, також буде з цим карамель давати гейзер. Це у філети. Кормити що? Замішаю RealFish сливи. Така крупнофракційна прикормка. Також пелиця. Прикормочні бойли. чотирнадцять на дванадцять розмір, краб, беличан, слива. Прикормка з пелицем і розчинні бойли. Скину чотири спомба і то кидаю половину. Так, і тут тепер замішаю RealFish Halibut і гейзер карамель. Папи вісімки. Візьму беличан вісімку, сьогодні буду ловити. Флюроплазма. Заряджаємо першу вудку. Ще, ще Володя приїхав.
Володя приїхав.
Ясно.
Здорово.
Але там, <laughs> там є гоп-компанія.
А там все.
Що воно зараз носить?
А що сьогодні короп брав?
Е, ня, за підконечний карась клював.
А карась? На старт, все, вони кажуть, ти що за карасем? Я кажу, ну, ну все, ми вже чекаємо карасів.
Ага. Хлопці сиділи, неділю приїхали і були дві сутки. Ну то коропа, ну, не було взагалі ні одного. А то стола б брали.
Розпутай, Назік, розпутай.
<laughs> І це, це при тім, що в них тільки було дві, два поплавка за...
Назік розпутай, то столов тут бере.
Два, так, два поплавка лише мали.
Тут Володя.
Це він тут накрутив.
Пробую розпутати Планктон поплавки. Володю вже бачив з попередніх рибалок цього року. Раз вже були разом. І тоді, в принципі, половили ми файно.
Так.
І тоді також був вітер. <laughs> Щось ми коли не виберемось, то вітер.
Угу.
Таку простеньку вудочку, це зараз на пружинку кину. Вон той монтажі реплей, флети, пружинки. Зараз чіпляю ось таку коромисло на карася. На карасика.
Старик, де ти крайню кинув? Це, це твоя крайня?
У мене все туди навскоса. Вудки закинуті, очікуємо вже покльовок. Зараз йдемо щось вечеряти. Ніч буде холодна, на ранок травень. Завтра у нас таки середина травня, а на завтра придає нульову температуру. На сьогодні був ноль, а завтра буде зюзя. Ранком і вночі. Ще плюс вітер завтра весь день. Холодно. Не знаю, як це вплине на кльов. Ну хоча б карась клював, подивимось. Але процес також важлива штука. Такий гарний вечір починається. Володя закидає. Треба буде частіше перезакидати на ці флети. Хоча б кожних сорок хвилин. Тут є плотва у ставку. Синька, і вона флети об'їдає. Не спитаю, як рибаків ситуація. Немає. Тут сусіди приїхали раніше за нас. То що у вас? Щось було?
Та глухо, по карасикові взяли.
Ви сьогодні від ранку чи як? Чому?
Ні, ми приїхали, може, півтора години.
Перед нами, так?
Так.
Ага, теж на вечір.
Кинули, але я бачу, що щось. Він мав то столоб, але не витягнув.
Вже клюнув то столо був?
Так.
О, це добре.
Та каже, що хлопці вже брали то столоб.
Ну.
Взяв, але дотягнув, може, метрів п'ять протягнув і ніхуя.
Шкода, що зійшов. Але може ще клюне, треба кидати.
Може, треба чекати, але вітер, блядь, цей кура не стихає, він би вже після шестої мав би стихнути.
У нас теж є. Ну, та переважно під вечір стихає, не, не хоче ні.
Ну, а то ні, ні хрена, не хоче стихнути.
Ах, як любо. Є. Обана! О, ще й файний. Е, це вже добре. На пружинку коромисло. Хм. Добре є, ну короп можна не брати, але зато карась бере. Подивимося, подивимося. Ну, дві вудки, два флета, це однозначно в мене на короп будуть закинуті. Я на карася кинув сюди в затоку. Тут мілко. І він тут клюнув.
Краско садок. Підсак розклав, садок в воді, риба є. Вже добре.
То буде падати, Вань.
Забачте.
Ваньок нічого не падає, лапа велика.
Забачте, що це сіпоїть.
Так, лопатку дам.
Ти добре мулиш по-польськи чи ні?
Картопля, реберця. Смакота.
Зливаємо лійку, щоб все було гонорово, гарно. Все як, як книжка пише.
Щось тягне там. А! Та блін, а щось. Що?
Давай, давай, карась, дивись.
Карасик, ой, ти що я карасик? Ай, ти смішний жабель.
Ні, це з боку тарі. А, це та перша між риба мішаніну.
Перше в житті взагалі.
Ну, давай сфоткайте.
Перша в житті риба, нічого собі.
Да, перше я не попався.
Йо, ти.
Це така менш більш, да?
Та, нормальний, карась файний.
Так, тільки світає, сонце піднімається, але вітерець вже є. Східний сьогодні буде. І до шести метрів буде хвиля нормально гнати. Ранковий перезакид. Ну. Опа. Такий файний. Сьогодні рулить пружинка банан. Коромисло, по-різному її називають. Зараз заліплює. Бере красик і то добре, що клює. Тут на мілину закидає.
Перший за сьогодні.
Я поставив пінопласт. І на пінопласт зловився. Пінопластову кульку. Не спішіть. Перша покльовка коропа є. На флет. Главно, всі однакові флети. Попапи, прикормку, все у нас однаково всіх. Те, що я вчора замішав. Халібут Палтус.
Там відрала
Завів заводку. Туди відійд. Туди. Ух ти.
Ну що?
Зійшов.
Хреново, що зійшов.
Ну, на рожевий попап.
А карасик добре почав ловитися, але на пінопласт. Маленький пінопласт ставлю. І ловиться краще, ніж на кук. Буквально кидаю там пару хвилин і, і риба. Так що сьогодні карасів підловлю. Володі зійшов короп, на жаль, такий десь в районі двох кілограмів був. Біля берега вивернувся і, і розчепився. Ще трошки дотягнути до підсака залишилось. Два флети закинути, а ці дві вудочки сьогодні карасів тягають та тягають. Тільки закинув вже десь скубає. На пінопласт, хлопці. На куки щось так ловилось, але, але не то. А на пінопласт діло пішло. <laughs> Смішно, але, але факт, дивіться, карасики. Карасики підловимо, якщо і так далі буде йти.
От котрим підсаком треба було брати.
Зараз будете брати, я його. Є покльовка, хлопці. На флет. Є. Перший є сьогодні, один зійшов Володі. Я ранком ще кинув. Три спомба, ну, прикормочних бойлів і трохи прикормки. І ось перша покльовка. Короп так більше для, для процесу, для цікавості. А якщо на, на їду, то карась все-таки цікавіше. Що, знов покльовка тільки закинув. Там. Є вже він там. Оп! <laughs> Один за одним. Вітер дує в цей берег. Тут мілко його сюди зараз зайде. Точніше вже зайшло. Перезакидаю флет. На вісімку попап. Белачан. RealFish Палтус. Плюс гейзер карамель. Щось на зараз таки клюнуло.
Такий під, підкілограмовий люкс. Вітер сильніший, поставив вісімдесятку флет. Щойно пообідали, перезакинули вудки, ну і там п'ять хвилин, ну зараз покльовка. Коропець. Такий вітер достатньо сильний, але хоча б клює. Не люблю у штиль на водоймі бути, скільки попадав у штиль, ніколи гарного кльову не було.
От чуть-чуть правіше да все.
Угу.
Кидаю лівіше чуть-чуть, от бере. Одним туди, другим.
Заокругляємось. Збираємо вудочки. Як завжди, поглянемо на улов. Не густо і не пусто. Такий один коропець в районі кілограма. Зараз відпущу. І карасики. Одненький сьогодні. Пливе. І ось таких карасиків я наскубав на дві вудки. На дві пружинки. Більше, менші. Володя також підловив. У нього окремий садок. Ну що, збираємось, улов бачили. Не знаю, скільки карасів я спіймав, не рахував. Але достатньо. Кажуть, що товстолоб почав вже клювати. Ну, зараз, в принципі, закидав дві вудки на товстолоба, але не було покльовок. Вчора закинув на ніч і на день. Ну, тому що вітряно і він опустився нижче. Риболовлею, в принципі, задоволений. Карасиків смажити спіймав. Люкс, посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі.